У мене дитина тут стоїть. І за вас тут дитя стоїть моє. А? Вам що, робити нічого?
Мам, несподівана поява. Підкріплення на вулицю Грушевського сьогодні з'явилося біля кордону силовиків. Близько 20 жіночок у футболках з написом «Солдатські матері» зненацька спустилися з боку урядового кварталу. У буферній зоні вони влаштували справжню зачистку. За лічені хвилини встигли знести всі хрести, які активісти Майдану встановили на згадку про загиблих колег, а разом із тим ще й спромоглися облаяти мітингувальників. Про дивні, а місцями просто неймовірні прояви вівторка, 11 лютого, вже готові звітувати мої колеги. Добрий вечір, 18:30 на годиннику, і це пора новин на 2+2. Правосуддя на український манер обома руками. Ліва євромайданівців випускає, права затримує. Коли санкції толерантніші за доросле кіно.
Вони показують, що вони прикриваються фіговим листком.
Українські митці європейським послам до ганку принесли колективну заяву. Хочеш сховатися, будь на найвиднішому місці.
Они были вдвоем, но он был милиционер.
За пересуваннями на Євромайдані шпигували цілодобово, просто під носом у самооборони. Дорожня аварія у Польщі. За 30 кілометрів від тамтешньої столиці із легковиком зіштовхнувся пасажирський автобус. Загинули двоє людей, один українець, більше десятка туристів, а це була саме туристична подорож, зазнали травм. Яна Слісарчук знає більше.
Туристичний автобус виїхав з Варшави на південний схід у напрямку Любліна. О 7 вечора за 30 кілометрів від польської столиці поблизу містечка Вола Дуцька він зіштовхнувся з легковиком.
Autobus jechał od Warszawy w kierunku Lublina.
«Опель Вектра» виїхала на шосе з бічної дороги. Зараз передчасно говорити, хто з водіїв порушив правила і винен у ДТП.
Samochód wyjeżdżał tutaj osobowy z bocznej drogi.
Обидва вони загинули.
Ще 11 пасажирів українського неоплана дістали поранення. Удар був такої сили, що і автобус, і авто вилетіли в кювет та перекинулися. Порізаних уламками скла з переломами та синцями людей звідти довелося діставати довго. Польська поліція ретельно оглянула місце аварії і порушила кримінальну справу. Сподіваються на те, що допоможуть свідчення другого водія автобуса. Він сидів поруч, але зараз він у шоковому стані, як і ще кілька поранених.
Усього поранених більше 10, їх розвезли по найближчих варшавських та приміських лікарнях.
Okazało się, że jest 11 osób rannych i dwie osoby śmiertelne. Dwóch kierowców są.
Загиблий українець, 29-річний Павло Саганчук, крутив кермо автобуса в коломийській компанії АТР більш як 7 років. За цей час жодних нарікань на нього не було. Вдома на нього чекали дружина та 9-річний син. Яна Слісарчук, новини 2+2.
103 людини загинули на сході Алжиру, де поблизу населеного пункту Ум-ель-Бавакі, це приблизно за 500 кілометрів від столиці, розбився військово-транспортний літак, що належав тамтешньому міністерству оборони. За даними військових джерел, на які посилається алжирський новинний портал Еш-Шурук, літак, ймовірно, С-130 або більше відомий широкому загалу як «Геркулес», прямував з провінції Варкали в аеропорт міста Константина на північному сході країни. За попередньою, але не перевіреною версією, причиною катастрофи могли стати погані погодні умови. Більшість загиблих – члени сімей військовослужбовців армії Алжиру. Правосуддя. Оптом в апеляційному суді столиці сьогодні розглядали одразу 9 справ про заміну запобіжних заходів активістам Євромайдану. Судили 5 учасників Автомайдану, яких побили та затримали бійці «Беркуту» у центрі Києва ще 24 січня, та 4 чоловіків, яких закували у кайданки ті ж спецпризначенці на вулиці Грушевського 19 та 20 числа. У підсумку всі захисники барикад з Грушевського залишилися під вартою. Автомайданівців відпустили під цілодобовий домашній арешт. Активісти, що прийшли підтримувати своїх друзів у суді, заявили, із амністією сьогоднішнє рішення не мають нічого спільного.
Звичайно, родичам так і самим людям трохи легше, але чому ми радуємося? Тому що безневинних людей спершу зловили, а тепер відпустили сидіти додому. Ну, направду, вони всі заручники, і вам, і мені це очевидно. Йде мова лише про обрання запобіжного заходу. Тобто хлопці досі ходять під статтею, по якій світить там від 5, від 8 до 15 років.
Кіно специфічне німецького та австрійського походження жорсткіше за санкції. Українські митці та письменники нині пікетували посольства цих країн у Києві і за порівняння узяли саме міць відео еротичного змісту. Пікетувальники вимагали від європейських можновладців заборонити в'їзд до їхніх країн українським високопосадовцям, відповідальним за порушення прав людини в Україні. А ще хочуть, щоб Берлін та Відень заблокували банківські рахунки чиновників із України. Учасники акції підписали звернення до послів обох країн з вимогою або вголос заявити про підтримку дій чинної української влади, або негайно розпочати розслідування незаконних дій українських чиновників на території Німеччини та Австрії. Німецький посол до пікетувальників не вийшов, а от австрійський заявив, що ініціювати розслідування – то не його дипломатового розуму справа.
Вони розповідають про права людини, про демократію. Так нехай зараз це реально якось продемонструють нам, а не показують, що вони прикриваються фіговим листком.
Mir als österreichischen Botschafter ist es eine Verpflichtung, es ist nicht in meinem Ermessen, strafrechtlich relevantes Verhalten zu melden und
Нам, австрійцям, закидають бездіяльність. Зрозумійте, це не компетенція посла чи посольства давати сигнали для початку слідчих дій.
Слідчі євромайданівські відшукали схованку ворогів Євромайдану. Просто під носом у сотень самооборони на Європейській площі. В одному з будинків знайшли сервери, на яких не виключають, зберігалася інформація про демонстрантів. Командири самооборони кажуть, що була там і вибухівка, якою, ймовірно, покалічили активістів з правого сектору у приміщенні будинку профспілок. Міліція перевіряти інформацію відмовилась. Власне, тому є версія лише командирів самооборони Євромайдану. Стас Фещенко бачив лігво шпигунів.
Віктор на прізвисько Маестро. Більше про себе ані слова. Відомо тільки, що він один зі справді професійних силовиків Майдану. Розповідає, розвідгрупа, яка досліджувала покинутий будинок на Європейській площі, нарвалася на чотирьох його мешканців.
Избиты. У одного черепно-мозговая травма, сильная очень, второго более легкая. Люди спортивного телосложения, хорошо обучены, потому что удары были нанесены профессионально.
Майданівці повернулися в 12, але господарів вже не застали. А ми натикаємося на безхатька Володимира. Він став свідком роботи невідомих осіб.
Я не знаю, что пацаны были с монтировками, ну, спецы какие-то. Ну, знаю, что двери вы взломали. Ну, а сколько они здесь были? Дней 3-4. Но они вечером что-то... Днем-то их не было.
Будинок відключений від світла, але воно є. Дріт іде з сусіднього будинку. Він живив кілька комп'ютерів. Активісти припускають, що відео з вуличних камер спостереження опрацьовувалося тут. Обличчя мітингувальників збільшувалося і фіксувалося. Втім, були і цікавіші трофеї.
Фотографию одну нашли, как называемого титушки, и почему-то на нем была уже черная ленточка.
12 кімнат. В одній, запевняє охорона Майдану, була вибухівка. Така, яка спрацювала в будинку профспілок. Припускають, що виготовляти її тут було легше, ніж вести крізь блокпости.
Тут находился небольшой пристрій вибуховий, но он был не взведенный. В обычной коробочке стоял он на подоконнике, на вот том.
На запит 2+2 міліція відповіла: нічого про цей будинок не знаємо, до нас не зверталися. Хоч, за свідченнями безхатька, територію вони відпрацьовували.
Это вчера только пришел, я не знаю, кто он такой. С милиции, наверное, был, но он поздно пришел. Это милиция была, потому что у него наши так не трогают. Он сразу ногами за футбол. Это, я говорю, у меня температура, я там всех позаражаю.
А за кілька днів до розкриття штаб-квартири в цьому будинку була пожежа. Втім, кажуть свідки, до роботи таємних серверів і піротехніків вона відношення не мала. Станіслав Фещенко, Вадим Верба, новини 2+2.
Тітушки на статус розжилися офіційний, а у Криму пасажирам громадського транспорту стали крутити фільми жахів. Просто неймовірні речі, але таке тепер життя. Новини на 2+2 тривають.
Надія розчинилася у тумані. Українські біатлоністки у гонці переслідувані залишилися поза межами сочинського олімпійського п'єдесталу. Ширка або дежавю п'ятирічної давності: ходять чутки, що арештантка, найвідоміша українська, розмовляє про широку парламентську коаліцію із найзатятішими опонентами. Олімпіада, день шостий. Україна у загальнокомандному заліку 20-та медалей. Одна та сама бронзова Віти Семеренко у біатлоні. А ще зранку у української збірної були великі надії на той таки біатлон. Із Сочі про черговий ігровий день Іван Гребенюк.
Без перебільшення, сьогодні особливий день для нашої збірної. Тут у Сочі розігрують аж 8 комплектів нагород, за 4 з яких змагалися і наші українці. Хоча дехто продовжує це робити і в ці хвилини, однак про все по порядку. З самого ранку тут стартували змагання з лижних гонок. Наші Марина Анцибор, Катерина Сердюк та Марина Лісогор, на жаль, не змогли у спринті пробитися до чвертьфіналу. Показали всього 34-й, 45-й і 58-й результати. А тріумфували у цьому виді вже за доброю такою традицією норвежки. Ну і щодо інших видів, то, приміром, в ці хвилини у самому розпалі боротьба у наших санниць Олени Стецьків та Олени Шхумової. Результати будемо знати трішки пізніше. Те саме стосується і вітчизняних фігуристів. У короткій програмі в ці хвилини також змагаються наша пара Юлія Лаврентьєва та Юрій Рудик. Ну і, мабуть, злукавлю, якщо не скажу, що найбільші сподівання тут сьогодні на жіночий біатлон у комплексі «Лаура». Змагання стартували о 17-й годині за київським часом і саме в ці хвилини добігають до свого завершення. На жаль, спрогнозувати поки щось дуже важко. Картина змінюється ледь не щохвилини, але нагадаю, що за перемогу бореться наша славетна четвірка дівчата. Це і Юлія Джима, і Олена Підгрушна, ну і, звісно ж, Валя та Віта Семеренки. У гонці переслідування вони змагаються на 10 кілометрів. Ну і, звісно ж, усі тут окрилені позавчорашнім успіхом Віти, бронзовою медаллю. Однак, як зазначив перед змаганнями у розмові з нами головний тренер дівчат Василь Карленко, розслаблятись біатлоністки і не думають.
Чи у інших країн, які нам конкуренти щодо команда, наскільки сьогодні згуртована, особливо жіноча команда, вона монолітна, вона синхронізована. І безумовно, що є у дівчат більше можливостей, ніж у чоловіків, і навіть більше, ніж у інших країн щодо вдалого виступу. Безумовно, ми всі цього хочемо.
Отож, тримаємо за наших спортсменів кулаки. Ну і, звісно ж, про всі результати повідомимо вас традиційно першими. Із Сочі, Росія, Іван Гребенюк та Володимир Остапенко. Новини 2+2.
І на цю мить вже можемо точно сказати, що одна з головних українських надій Сочинських ігор розтанула. На жаль, найкраща серед наших біатлоністок Валя Семеренко була сьогодні лише п'ятою у гонці переслідування. Вона програла 53 секунди майже золотій медалістці із Білорусі Дарині Домрачевій. Причому Валя до кінця претендувала на одну із нагород, підвели буквально останні метри дистанції. Попереду ще у дівчат естафета, і побажаємо, щоб там нарешті нашим пощастило. На побачення до Юлії Тимошенко у харківську лікарню їздив, ви не повірите, сам очільник президентської канцелярії пан Клюєв. Про це із посиланням на власні джерела в опозиції пише нині видання «Комерсант». Клюєв і Тимошенко стверджують, комерсантівські джерела говорили про ймовірність та можливість створення широкої коаліції. План приблизно такий. «Батьківщина» погоджується на формування коаліційного уряду на чолі з Арсенієм Яценюком. Далі відбувається конституційна реформа зі звуженням президентських повноважень, а сама Тимошенко виходить на свободу. Інформація сенсаційна, але з огляду на те, що 2009-го подібні позалаштункові переговори велися і саме цими дійовими особами, цілком схожа на правду.
Я вже сьогодні казав, мені про це нічого не відомо. Я вважаю, що це чергова, ну, неправда, чи, можливо, якось по-іншому сказати. Ну, мені про цю інформацію, вірніше, мені про цю зустріч нічого не відомо, і, на думку захисту, це не відповідає дійсності.
Фільми жахів не інакше із теперішнього українського сьогодення. У Криму пасажирів тролейбусів лякають саме такими помаранчевими страшилками і водночас закликають не приєднуватися до антиурядових протестів. На моніторах, встановлених у громадському транспорті, глядачам показують кадри з життя Майдану, які супроводжуються написом «Їхня мета – анархія і економічна розруха». Вікторія Орел спробувала відшукати режисера трилера «Страшилки».
Такі телевізійні ролики демонструють у кримських тролейбусах та біля переходів. У відео розповідають про помаранчевий переворот і закликають не приєднуватися до протестних акцій. Активістів Кримського Євромайдану автори роликів називають зрадниками інтересів Криму. Аудиторія на таку агітацію реагує по-різному.
У каждого своя правда, понимаете? Кто-то считает, что они правы, кто-то считает, что нет.
Полностью доверяю и Могилеву, и Константинову полностью доверяю. И если они называют этих людей, которые раскачивают ситуацию, предателями, не он лично, но он их называет, значит, он знает, о чем они говорят.
Какие предатели? Это еще неизвестно, кто кого предает. Крымские передачи я вообще не смотрю. Там же одна ложь. Просто стыдно.
Куди більше емоцій викликає демонстрація роликів у тих, кого називають зрадниками. Один з них – опозиційний депутат кримського парламенту Леонід Пілунський.
Вот я сегодня впервые на рынке просто подошел с мутными пьяными глазами и прямо в ряду начал кричать: «Не продавайте ему, он бандеровец». Вот до чего доводят. Это нацистские методы. Это, в общем, вот такая подлость раскручивания среди населения ненависти.
Водії тролейбусів кажуть, політичне відео включають вказівки керівництва.
У нас есть электронщики, которые занимаются этим. Они создают вот эти ролики и закачивают вам в планшет.
А я вот прихожу, включил и поехал. А что там показывают? Я даже там мультик закачан какой-то, я даже не знаю, что это такое.
И ролики в том числе политические.
Политические, рекламные.
Хто оплатив розміщення і виготовлення роликів, ми спробували дізнатися у керівника підприємства «Кримтролейбус». Спочатку він сказав журналістам, що ролики їм передав Республіканський комітет з інформації, та згодом телефоном запевнив, нічого про замовників не знає.
Фирма «Вивилан», которая является головным у нас куратором, вернее, она работает со всей рекламой нашей. Я сейчас поднимаю документы, разбираюсь, кто, как их оформляли, как их платили и что. И тогда я вам отвечу.
Скільки коштувало виготовлення і розміщення таких роликів, не вдалося дізнатися ні в комітеті з інформації, ні в кримському уряді. Чиновники лише запевняють, ролики консолідують кримчан.
Этот ролик отражает то мнение, которое является доминирующим в Крыму по событиям, которые есть. То, что бюджетных денег не тратили на эту рекламу, это точно, бюджетных денег не тратили.
Я вас уверяю, то, что они размещены в полном соответствии с требованиями закона. Если кого-то раздражает консолидация крымского общества и консолидация крымских средств массовой информации в желании сохранить стабильность и не допустить того, что происходит в центре Киева, здесь, в Крыму, то, я вас уверяю, эта консолидация есть, и фашизм здесь не пройдет.
Шукати замовників та тих, хто оплатив розміщення таких роликів у громадських місцях, найімовірніше буде прокуратура. Туди підготували спільну заяву активісти, яких автори відео таврують як зрадників. Вони кажуть, хочуть відстояти свою гідність, а також право на власні політичні переконання. Вікторія Орел, Андрій Захоцький, Крим, новини 2+2.
Близько двох десятків жінок у футболках з написом «Солдатські матері» прийшли нині на вулицю Грушевського у столиці з боку силовиків у шоломах та прибрали хрести, що їх встановили мітингувальники. Символи активісти створили у пам'ять про загиблих біля барикад товаришів. По інший бік барикад це розцінили як психологічний тиск на правоохоронців. Тому жінки вирішили прибрати буферну зону від пам'ятного знаку. Разом з учасницями трудового десанту прийшли й представники антимайдану. До силового протистояння справа не дійшла. Частину хрестів бійці самооборони самі забрали, щоб згодом встановити знову. Акція завершилася словесними пострілами.
А кому ви їх поставили, ці хрести? Кому ви поставили? Моїм дітям? Моїм дітям хрести поставили? А? Ви же набожники, ви же вірите в це саме, церкву, а? Як ви можете?
Вони сприймають ці хрести як провокацію від нас з тої сторони, що це ми їм типа робимо кладбище, цвинтар. Ми їм об'яснили, що це мирно, все мирно, в пам'ять загиблих і постраждалих по всій Україні.
Донецькі тітушки легітимізуються. От так от. Ще вчора звичайні провокатори тепер називають себе обороною Донецька. В їхніх лавах вже близько тисячі людей. Свою мету та дії вони обговорюють у соціальних мережах. Головне завдання організації, кажуть, не допустити заворушень на Донбасі. На першій у цілому світі офіційній прес-конференції тітушок побував Костянтин Павлов.
Для них символ миру та стабільності – георгіївська стрічка. Тепер вони відрізнятимуть подібних до себе не лише за брендом спортивного костюма.
Мы не являемся титушками, можете это записать, мы не титушки. Ленточка георгиевская – это по всей Украине знак антимайдана.
На рахунку донецьких тітушок уже три зірвані мітинги Євромайдану. І з кожною такою акцією вони стають сміливішими. Все починалося з проголошення політичної платформи.
Я не хочу, чтобы сюда пришла Западная Украина. Я не хочу, чтобы здесь были бендеры. Я не хочу, чтобы здесь была Европа. Я не хочу здесь видеть фашистов.
Але вже під час другої акції тітушки спалили прапори та закидали фарбою і євроактивістів, і журналістів. Про вуличні політичні акції вони дізнаються через анонсові повідомлення у мережі і приходять одночасно з опонентами, щоб висловити свою, як стверджують, громадянську позицію. Наприклад, коли на площі Правосуддя «Батьківщина» намагалася вшанувати пам'ять загиблих на Майдані, вони вийшли із плакатами на підтримку дій «Беркуту». Опозицію просто глушать.
Какой приказ?
Мы рассказывали за своих героев. Мы не мешали, мы в их диалог не влазили. Никто к ним даже близко не подходил и не затыкал им рты.
Активісти оборони Донецька розповідають, що з'явилася організація стихійно у соцмережах. Там і виникла ідея допомогти донецькій міліції у боротьбі з неіснуючими загарбниками.
В РУВД представители милиции тепло встретили нашу инициативу.
А ще активісти збирають гроші на допомогу «Беркуту» та солдатам внутрішніх військ, що тепер чергують у столиці. Щоправда, їхати до Києва і допомагати силовикам фізично донецькі поки що не збираються. Проте вже планують розширити свою діяльність і патрулювати вулиці вечірнього Донецька. Мабуть, щоб донеччанам не було страшно. Костянтин Павло, Андрій В'ятошкін, Донецьк, новини 2+2.
Гроші вибухнули у Харкові, та температура повітря рибалкам несамовитим натякає, що ризикувати далі не варто. Це новини на 2+2, і ми продовжуємо випуск. Спроба номер 3. Листи щастя Водійського знову зареєстрували у Верховній Раді як можливий привід для голосування. Обладункове мистецтво на Майдані за амуніцію самооборонців узялися художники. Силовиків планують творчістю вражати.
У Харкові злодії підірвали банкомат і витягли з нього всі гроші. Вибух стався близько 4-ї години ранку. Його почули мешканці найближчих будинків. Банкомат був вмонтований поруч із майстерною з ремонту одягу, що розташована в одному зі спальних районів мегаполіса. Коли правоохоронці приїхали, то побачили вже виламаний порожній банкомат, який лежав собі на землі, і розтрощене вибуховою хвилею, вибачте, скло крамниці. Зараз криміналісти вивчають відео з камер спостереження і з'ясовують, скільки саме грошей вкрали.
Было установлено, что пропал один из контейнеров, в котором находились денежные купюры. На данный момент устанавливается способ повреждения данного автомата, а также устанавливается сумма похищенного.
Третя спроба. У Верховній Раді знову зареєстрували проект закону, який зробить водіїв безсловесними виконавцями волі фото та відеопристроїв. Даївці вийшли з ініціативою, а депутатам належить розглянути проект закону про автоматичну фото та відеофіксацію порушень правил дорожнього руху. Доля у документа складна, але інспектори віри не втрачають. Віталія Афанасієнко докладніше.
Побороти смертність на дорогах даїшники без поштарських функцій, схоже, неспроможні. Попри заборону Конституційного суду у 2011 році розсилати водіям листи щастя, даїшники знову зажадали їх повернення. Цікаво й те, що суть законопроекту, який вже потрапив до Верховної Ради, майже не змінилася. І навіть більше, тепер штрафи і фотографії надходитимуть на адресу не порушника, а власника авто.
Я за рулем. Собственником этой машины являетесь вы. К вам приходит письмо счастья. Где нарушитель-то я, не вы. По закону ответственность должен нести нарушитель, а не это самое, а не собственник.
Тепер, кажуть у ДАІ, буде все навпаки.
Обов'язок довести, що не ви були в той момент за кермом, покладається законодавцем на вас, як на власника транспортного засобу.
Почувши про таку норму, юристи лише руками розводять.
Норми Конституції є нормами прямої дії, водночас вони мають найвищу юридичну силу в державі. Обов'язок доведення винності конкретної особи все-таки на тому державному органові, який відповідно виносить зазначену постанову.
У 2008-му адмінпостанови інспектори надсилали пачками, тисячі водіїв сплачували незаконні штрафи. Лише через 6 років у департаменті ДАІ роблять сенсаційну заяву.
В 2008 году был выбрана, по моему мнению, не самую совершенную, а если говорить честно, то не предназначенную для этого технику.
Під новий закон просять нову техніку. Які це будуть камери та радари, вони ще нібито не визначилися. Відомо, що окрім гарпуна на дорогах нині тестуються російські, словацькі та китайські прилади. Кращими з них озброять найнебезпечніші ділянки доріг. Таких лише у столиці близько сотні. Щоби контролювати всі головні автомагістралі країни, потрібно не менше 2000 приладів відеофіксації, ціна яких 100 тисяч доларів за штуку. Загалом свіжі хотілки інспекторів потягнуть на майже 200 мільйонів зелених.
А головне, нові витрати бюджету навряд чи повернуть до даївців довіру пересічних водіїв. Нові технології, кажуть вони, не переможуть старих звичок українських господарів шосе, а водієві важче буде довести правоту з підретушованими на фото порушеннями.
Чтобы это сотрудник ГАИ выдавал. Допустим, и те же админ правонарушения выписывал, протоколы. Ну, что, как бы, ну, я не доверяю.
Віталій Афанасьєнко, Ігор Ткач, новини 2+2.
Люди гинуть десятками, автівки тонуть, сотні рибалок не хочуть, але пірнають у крижану воду. Це підсумки двох перших неповних місяців 2014 року. Ще більше ризикованих прогулянок на кригу залишаються поза межами офіційної статистики. Олександр Романюк перевіряв товщину криги.
Температура за вікном в плюс, в плюсі й рибалок.
Ну, где-то час назад я ее поймал.
Володимир Володимирович заради улову мерзне з сьомої, але щойно побачив на гачку щуку, на серці потеплішало. Єдине, що душу рибалці не гріє – лід, що поступово тане від плюсової температури. Каже, учора неподалік друзі рибалки вже й встигли поплавати.
Вон за поворотом, вон.
Рибині, що зірвалась з гачка, під лід за щастя, а от рибалок така розмова не тішить.
Так, о хорошем, никто не хочет тонуть.
Хоча й визнають, таке на Дніпрі буває часто.
Он расскажет вам все. Вот видите, вот.
За рибальськими байками про плавців відправляють до місцевого ветерана Славка.
І самому купатися доводилося. І мене рятували, і других рятували. <laughs> Чесно.
Твердить, виною усьому передусім безпечність рибалок. Наприклад, там, де сильна течія, на лід у плюсову температуру ліпше не йти. Рибалити варто в заплавах. Що буває на швидкій воді, знає Анатолій Степанович. Сам колись витягував батька із дитиною.
Решили прогуляться и провалились. Он нырнул, а шапка сплыла.
Каже, якби не мотузка, яку завжди з собою носить для страховки, купання могло б завершитися невесело.
Вытянул ребенка первого, а потом уже отца.
Тим, хто на льоді не знається, радить відпочивати у безпечніших місцях. Рибалки ж із досвідом жартують. Замерзла вода, якщо приглянутися, сама про небезпеку підмигне.
Наличие воды на льду, темные пятна.
Дехто ж каже, забувати не варто не лише про кліматичні умови, адже небезпечний не лише плюсовий градус за вікном, а й градус у пляшці. Адже тоді під лід можна не лише провалитися, а й послизнутися чи вдаритися.
Меньше алкоголя, вот. Чтобы не пил, не... Максимум внимания, короче говоря.
Бо за свої 30 років рибальського досвіду чоловік устиг переконатися, риболовля зимова – то чисте повітря і хороший настрій. І поки за вікном тепло, радить у цьому переконатися. Олександр Романюк, Геннадій Шульга. Новини 2+2.
Замість зброї у їхніх руках пензлі та фарби. Вони так само, як і самооборонці Майдану, об'єднались у сотню, однак не військову, а мистецьку. І вони теж воюють із владою, але більш притаманною зброєю, творчою. Як бойові щити та каски перетворюються у руках художників на шедеври зброярського мистецтва, бачила Євгенія Цвітанська.
Революційний Іван Франко у касці, Леся Українка у протигазі та Тарас Шевченко із хусткою на обличчі. Такі портрети бійців передових барикад надихають на боротьбу.
Морально поддерживаешь.
Мистецька сотня. Саме тут народжуються революційні шедеври.
Митець в Україні – це той самий боєць. Боєць за своє місце під сонцем, за місце в серці глядача.
З революцією назавжди не лише у серці, а й на тілі. Художники кожному охочому набивають тату.
Маленькие рыбки, поедающие большую.
Мовою революції.
Толпа на одного. Нечестный бой.
З таким символом Майдану на тілі Марчик повернеться до Канади розповісти про українські події друзям.
Я хочу підтримати тут художників, які тут акцію таку роблять.
Шухевич, Грушевський, козак та вишивка. Набити можна лише революційну тематику за ескізами тату-майстрів.
Всі вони, звичайно, пов'язані з Україною, з українськими героями і з українською національною символікою.
18-річний Артем бере до рук гітару. І це попри зламану руку довелось відбивати майданівців від тітушок.
Даже если болит, все равно играю для того, чтобы поднять дух.
Майдан не бійся, Конституції ні. Інструмент щільно обклеєний революційними листівками.
Эта гитара будет напоминать нашим будущим детям о революции.
Каски революціонерів. На одній Зандер малює сон свого друга.
Чашка кави, вона якраз і символізує, з неї виходять усі всі сни, які бачила людина.
Хоч замість зброї маркер, митець таки змушений ховати обличчя.
Дуже хотілося б, щоб мама пишалася тим, чим я тут займаюся. Привіт. Привіт, мама. Я тут, я працюю і я дуже щасливий.
А власника цього щита тепер оберігатиме у бою святий Юрій.
Боєць попросив, аби на його щиті був захисник.
Кожному власнику митці зобразили його власну історію.
Кожен боєць – це особистість. Серце воїна в його мечі, душа воїна на його щиті.
У мистецькій сотні кажуть, революція не може бути безликою.
Поки ці щити стоять тут як експонати, але вже через кілька днів сотники самооборони заберуть їх з собою. І боєць «Беркуту», приміром, у цьому щиті зможе побачити віддзеркалення самого себе.
Євгенія Цвітанська, Сергій Азаренко. Новини 2+2.
Головне, аби той боєць не злякався від дзеркалення у дзеркалі. А можливо, саме такий сценарій був би найкращим. Ми завершили на сьогодні. Затишно всім вечора і бережіть себе. Зустрінемося у середу.